Друзі, яке різноманітне, різноманітне життя у нас, да? Це мій сорокалітній автобусик Мерседес, якому такий, знаєте, списаний вже був німцями тридцять років назад, але відновлений і ще досі працює в Україні. І так не про це. І так о сьомій ранку я їду цим шикарним автобусом на працю, <laughs> якому вже сорок років, ну не важно, да? Там трошки душнувато, бо тому що вікна не відкриваються. Це ж Мерседес, там повинно працювати кондішн, але я тут бачу картину. Е, спортивний простір Apollo Next, і так під'їжджає білий шикарний аудюшка, майже новенька, і звідти паркується, паркується, і виходить людина, йде на тренування. О сьомій ранку, друзі, о сьомій ранку людина йде на тренування е, в Apollo Next, е, е, простір спорту, да? Це капець. А ти на роботу. Отаке різноманіття життя. Друзі, ну що ж, сьогодні шикарний понеділочок, гарна погода. Бажаю всім добра. Бажаю всім, щоб ваші е, бажання і можливості завжди співпадали. Завжди, завжди. Не так, що ти хочеш на тренування, а тобі потрібно до праці. Давай, работай.